Так, кушать насыпал, а воды не налил. Всем привет, друзья. Сейчас этому лину воды. И на этом все. Всем привет, друзья. Сегодня восемнадцатое мая. И сегодня у нас в стране, в Украине, отмечается праздник День вышиванки. В прошлом году у меня был ролик, мы, мы были тогда как бы в эвакуации, или как правильно сказать, ну, в общем, мы жили в Полтаве, и у меня был ролик, мы провели его в вишиванках, і я розмовляв українською мовою. Сьогодні буде те саме, тому що мені це сподобалось, і сьогоднішній день я розмовлятиму весь день українською мовою. Тому, якщо комусь не зрозуміло, всім гарного дня, зустрінемось вже завтра. Завтра я вже буду вести канал так, як і вів його завжди. Тому, тому якось так. День вишиванки в нашій країні відмічається щороку, не, ну, не прив'язаний він до дати, а відмічається у третій четвер травня. Тому цього року припало на вісімнадцяте число. Ну так, у нас є вишиванки, ми, мабуть, сьогодні їх вдягнемо і зробимо невеличку фотосесію десь в садку, можливо, під яблунями чи... Ну, ну, в общем, подивимось. Якось так. А зараз ми підемо з вами в сад пасти гусей. Тут я усіх погодував, їжі досипав, водички долив. Трішки мені довелося пересадити з нижнього ярусу от сюди трішечки перепілок, тому що тут занадто густо, а тут занадто пусто. І ще звідсіля декілька курочок відправив туди ззаді, ну, у ті клітки, де сидять мої ті, що старші курочки та півники. Тому що на нижньому ярусу там було мало, мало птиці, тому, мабуть, штук вісім я туди пересадив. Ну і звідси, мабуть, десятки два. Та так, не вибираючи, брав любих, та вони наче всі, о, всі рівні, тому отак не думаю, що різниця в один тиждень і курочки будуть битися. При тому, що звідси півників я позабирав. Тому думаю, що все буде нормально. Ось так. Ще я вам не сказав, у мене ж біла, біла вудка там сиділа, і під нею залишалося одне яйце. Коли я забирав каченят, то під нею залишилось одне яйце. І Я якось сам не, не подумав те, що вона ж їх роз, розгризає, ці яйця, допомагаючи вутятку вивестись. Ну і, в общем, вона його виковиряла з яйця, і він помер. Ось так. Тому сорок п'ятого качатка немає. Ну, якось так. Все. Поросятки в нормі. Їжі, води подоливав, ще в них не чистив, але якось зночі в них чомусь сьогодні чисто. Ну, зараз не дванадцята година. Мабуть, що я раніше прокинувся. У нас на сьогодні, та й тут не дуже брудно. У нас на сьогодні дуже багато заплановано справ, тому я прокинувся раніше, що для мене не, не є нормально, тому що я лягаю спати о другій, о третій ночі. Ну, ось такі справи. Учора хтось тут помітив одне чорненьке курча і написали, що воно е, трішки слабіше, але це не так, воно просто трішки менше за розміром. Зараз я їх е, усіх виганю. Ну і ви глянете. А ну, виходимо. Десь воно чи ото, чи ще є таке саме. Тут єдине курча, яке слабеньке, ось оце і то. Воно стало таке трішечки веселіше. А так, ну все, більше малих я не бачу, тут немає. Або отой, он, або оте курча, або оте. Комусь здалося, що воно слабеньке. Але ні, е, наче з усіма все добре. Ось одне, а ось друге. Ні, все добре з ними. Каченята досі отримують антибіотик, але, але чомусь у тим, ті, що слабенькі каченята, я вам говорив, що вудка, та, що виводила остання, в неї каченята якісь, ну, виглядають дуже-дуже слабими. Ось оце один із них, і, мабуть, він пропаде. Ну, я, я нічого не можу з цим зробити. Він після того, як вилупився з яйця, він, мабуть, і не почав їсти. Тому він пропаде не від якоїсь хвороби, а від того, що в нього просто не хва... не вистачило сили для життя. Якось так. А зараз заберемо моїх дівчат і підемо в сад. Ось так. Пузанчики. Ну і оті бозічки. Оті бозічки. Ходімо гуляти. Ось так. Незабаром я вже не зможу їх ловити до ящика однією рукою. Зовсім. Зовсім вже великі.
Так. Гуси, гуси повернулися у двір. Я про здорових, тому треба закрити двері, бо як ми зараз підемо до саду, а вони можуть лізти до, ага, до сусідів під ворота, а деяким, а деяким це не подобається. Не оріть. Все. Гусенят можна зовсім, зовсім так, виходьте. Не носити туди в сад, тому що вони добре за мною бігають. Я розказував, що треба виставити лохину туди кудись на сонце, але мені багато хто написав, що ці кущі ростуть, це лісні кущі, і вони ростуть в тіні дерев, тому на палкому сонці їм не дуже добре. І багато хто рекомендував взяти, розбавити мед водою і оприскати, та хоч поруч, хоч тази, а можливо просто медом намазати отак потрішечки тази, і, і тоді бджоли будуть сюди летіти. Але я вам можу сказати, що сьогодні я парочку тут бачив. Навіть один джміль прилітав, тому, можливо, можливо будуть опилені квіти на моїх кущах. Якось так. І ще давно я вам не... О, божечки! Давно я вам не показував оці помідорки. Деякі пропали від того, що захворали чорною ножкою і просто всі полягали, а деякі ось живі. Ну, їх тут не дуже багато, але щось є. Ну, десятки півтора є. Це, це із посилки із Німеччини, тому мені дуже важливо, щоб хоч трошки тут ви виросло. Тому чекаємо. Так, ось моя паличка. Отак. О. Все, гусенята, ходім. І уже вже почали, почали прокльовуватись тут помідорки. Зараз вам покажу. Ось, ось рядочок і ось лізуть помідорки. Тобто вже і, і ці будуть. А капуста вилізла дуже давно і вже виглядає Доволі великою. От так. Так. Помічники мої гусятки. Ні. Персик не можна трогати. Ходім. Ходім за мною. Так, гусенятки, вивчайте українську мову. Давай, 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 давай. Ходімо. Сьогодні мені потрібно внести добриво на полуницю, на виноград, і потрібно дуже багато в городі висадити, тому що ми майже нічого не посадили. А це не добре. Вже друга половина травня. У людей вже, вже все по коліна в огороді. А в нас нічого не висаджено. Ну. І ще е, хочу вкотре сказати, е, ті, хто чи не почув, чи не додивився до того моменту, коли я про це говорив. Оця труба, вона просто вкопана, вони просто вкопані в землю. І не, не, не занадто глибоко, мабуть, сантиметрів сорок. Її просто отак узяти, розшатати і завалити не, не складе ніяких проблем. Тому, якщо я понаблюдаю за, послідкую за гніздом тієї птички, що там вивела малишню, і якщо вони не зможуть вилетіти, я не думаю, що вона їх перестане годувати. Якщо вони не зможуть вилетіти, коли їх буде вже, коли вони там будуть достатньо великі, можна ж буде подивитись, і якщо вони вже будуть розміром з, ну, дорослу птицю, то потрібно буде просто завалити стовп, і щоб вони повилазили та і повилітали. Ну, якось так. А ще сказали, що щоб я обернув стовп якоюсь білою тканиною, але ж я вам казав, що я всі стовпи, і оце також в мене, ну, заплановано на сьогодні, всі стовпи побілю оцією ж краскою, в мене є ще відро. Тому, ну а куди його дівати? Стовпи виглядають жахливо, оці палички треба всі поприбирати, натягнути по-новому дріт, і потрібно теж внести тут добрива і добре позаливати кущі. Ну, ось такі плани на сьогодні. А зараз Артемчик іще спить. Як тільки прокинеться, Марина його лишить на Світлану Миколаївну, а ми прийдемо досаджувати. Я вже вам показував, ми десь третину городу засадили кабачками. Ні, не кабачками, гарбузами та кашниками. Кабачки не садили, кабачків отут один рядок. Ну, а ще потрібно кавуни, потрібна кукурудза, ще є горох, ще є буряк червоний. Ну, дуже ще багато чого садити.
А помідори будуть садитись вже туди під кінець травня. Так що якось так. І ще нам потрібно їхати сьогодні у поле. Я вам розказував, що ми будемо сіяти соняшник. І поле мені підготували, один клаптик. Ну, як, як сказати правильно, цього року, не цього року, а зараз навесні будемо засівати приблизно двадцять відсотків від тих полів, які маємо в наявності. Ну, щоб ви розуміли. А поля в нас це людські пая, вони в нас в оренді. І навіть якщо я їх і не буду засівати, то за паї я повинен людям віддати. Тому якось так. Поїдемо зараз з Мариною, з'їздимо, подивимось, як виглядає поле. Там було три. Як, як же сказати правильно? Ну, спочатку, спочатку боронками поваляли кукурудзу, яку, ну, я вам показував, ми їздили, збирали трішки. Далі дисковою бороною задіскували, а потім іще все підравняли. Тобто їздили по ділянці тричі. Це все коштує грошей. Ну, я надію, що все буде добре. Тому треба поїхати подивитись. Насіння, насіння у мене є соняшника, і я його замочив пророщою. Буквально пройшла одна доба, і вже деякі зернятка проклюнулись. Зараз подивлюсь, що буде на другу добу, тому що насіння було куплено у двадцять другому році у лютому. І я не знаю, ну, якість зберігання була так собі, тому треба перевірити насіння на схожість. Якось так. Набігались, їжте. Ви бачите, які стали пухнасті? Це пішов, пішов третій, третій тиждень гусенятам. І от саме зараз, саме зараз гусенята, в яких, ну, які вивелись в інкубаторі, а не вивела гу, гуска там, чи вудка, то саме з такого віку, ну, приблизно два-три тижні, і їх можна випускати вже на воду. Ну і куди ти залізла? Цілуватись будемо? <laughs> Зовсім з глузду з'їхала, так?
Їдь, їжте травичку. Сад вже відквітнув, але все одно виглядає добре. Зараз вдягнемо вишиванки та пофотографую. Ну, зараз, на протязі дня, коли буде час. Давайте покажу, скільки цього року буде груш. Це просто щось неймовірне. Дивіться на це дерево і дивіться на, на кожну гілочку. Подивіться, вони не витримають. Треба, треба нормувати. Ви бачите, одна на одній. Потрібно зробити обробку від хвороб та від паразитів, тому що, ну, якби зараз грушки підростуть і почнуть їх гризти. Ось, якось так. І, і в такому стані, в такому, в такій кількості груші на кожному дереву. Ось на цьому те саме. Просто все всипано. Лише оця грушка якась пожовкла. Що з нею відбувається, я не розумію. Потрібно там обкопати її і е, додати азотні добрива їй, тому що, можливо, їй не хватає, не вистачає харчування в землі. Але це не ясно. Ходім. Перевірив, то я вам завжди казав про кущі винограду так, просто, ну, з голови. А сьогодні пройшовся з тяпкою, я трішечки дополював, де живі трошечки були бур'яни. І, пере, і порахував, і можу, можу точно сказати, що лише п'ять кущів на даному етапі не розпустилися. І вони якось усі в кучі. Ось вкупі оці, оці два кущі і отам три кущі. І все. Інші всі живі. Тому, тому, он синичка вилетіла. Полетіла вже. Тому е, обов'язково потрібно їх залити гарно водою і чекати, можливо, е, з дня на день вони також прокинуться. Ну і потрібно вже обробляти від оїдіума. Якось так.
І, мабуть, вже потрібно брати мотокосу, тобто бензокосу, і покосити сад, тому що він починає <laughs> дуже-дуже сильно заростати. Я сміюсь з того, що вони мені прям по ногам йдуть. Ви вже наїлись? Підемо назад. Опачки, мої діточки. На. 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 У мене з рук рвати не потрібно, я вже їх зірвав. Ну. Ну. Якось так. Гарного всім дня. Мабуть, поїхали ми вже в поле. Я всіх погодував, тому декілька годин я можу займатися чимось іншим. Потрібно поїхати в поле, ще потрібно подзвонити, замовити ґрунтовий гербіцид, тому що, тому що без цього ніякого соняшнику не виросте. Потрібно висіяти соняшник, а потім одразу, одразу накрити його гербіцидом, і тоді гербіцид працює з, з багатьма бур'янами, але він безпечний, безпечний для насіння. Але його не можна вносити вже тоді, коли насіння збирається сходити. Тому потрібно одразу, одразу, як тільки, та досить мене гризти, як тільки висадили насіння, одразу потрібно обробити поля гербіцидом. Тоді проклюнеться лише, лише насіння, і буде все чисто, і не, не потребуватиме поле прополки. Божечки, божечки. Якось так. Все. Гарного всім дня. Ну і зустрінемось трішечки пізніше. Всім до побачення.